Вітаю всіх, мої друзі, це знову я, Сергій Мото. Скажу вам так, ой, не люблю я люфти в моїй техніці. Сьогодні про муравей поговоримо. З'явився е, люфт невеликий е, рычага К П П. Тому стало незручно їздити. От, і дружина моя ж на мурав'ю кожен день гасає, каже: "Серж, погано перемикаються передачі". Ну, це нескладне таке діло, я вже це робив кілька років назад, то сьогодні знову виправлю ситуацію, приберу люфти і покажу, де вони з'являються. Так що, друзі, дивимося, кому цікаво. Ну, просто мене просили друзі, які підписані на мій канал, кажуть: "Сергій, якщо буде можливість, то покажіть що-небудь про муравей, що ви там робите, що там". Ну, то, будь ласка, дивіться, кому цікаво. А кому не цікаво, теж дивіться, буде для вас корисно. Ну, ось дивіться, друзі, я показую. Ось ця ніжка, яку ми тиснемо. Вперед переключати, назад переключати, то, бачите, оцей хід вже, оцей зайвий, його не повинно бути. От. Значить, тут люфта немає. Далі, тут люфта немає. А люфт іде там знизу, я зніму цю тягу і вам все покажу. Ні, ну передачі переключаються, але ж дивіться, хід іде спочатку. От, а потім отак переключається. Так само вперед. Але вже незручно. Якщо нема люфтів, то отак ногою трішки клоп і переключив, і вперед. Хоп, і переключив. А зараз треба вже ногою працювати глибше. Це незручно, некомфортно. То я приберу цей люфт, зніму зараз цю тягу і все покажу, де він є. Ну ось я вже зняв цю тягу, затиснув лещата, щоб однією рукою було краще показувати. Ну, я казав, тут де у нас люфта тут нема, тут все порядок. Так, це тяга вже поварена була, бо зламалась. Ну, це не страшно, вона працює нормально. Буває, отут відкручується контрогайка оця. Ну, це не проблема. Зажав та і все. І е, все міцно. Ось, бачите, друзі, оця деталь, коли тяга вперед-назад, то вона повинна отак е, ходити і переключати передачі е, на валу, на моторі. Так? Ну, вона так і робить. Але ж дивіться, чому з'явився такий хід, люфт. Ось, бачите, оце це місце завжди воно таке, це болячка така, можна сказати.
Замість того, щоб просто крутитись, то от дивіться, як воно зараз. О, бачите, тут розбилось в цьому місці. О. От, оце і люфт. От, розбилось. Тому я вже колись робив, розкручую, підбираю, чи то пальчик для шплінта є такі, чи то болт товщий, може прийдеться що розсверлити ще. От, але це вже я колись робив і зараз знову зроблю, бо такого не повинно бути. Такого не повинно бути. Оце і люфт. Все розкручую, підбираю, ремонтую. Ну ось, друзі, я розібрав, дивіться. Тут втулочка, ну це я вже сам колись робив, то вона просто стерлася, протерлася тут. Бачите, ось. Ось вона люфтить. Оце це і люфт і є. Ця втулочка проходить отак, кріпиться і в усіх вушках, а по центру, о, розуміємо, так? То тут нормально тримається. Ну, хоча є, трохи, трохи є. Ну, е, шукаю таку трубку чи втулку, щоб вона тугенько отут була в цьому місці, в цьому рычажку. І коли все познаходжу, то буде порядок. Бо оце, оце давало люфт оцей. О. Так, знайшов я отакі втулочки. От, із них зробив. Це з радянської люстри. Ну, міцні такі трубки з люстри. От, відрізав і зробив. Ось показую. Ось. Бачите. Ось повертається сюди, повертається сюди. Люфта нема, не туди, не сюди. Ну так, повертається трошечки, начебто тугенько. Ну як тугенько? Нормально, отак воно повинно ходити. Отак. Притреться, пару раз на город з'їздим, <laughs> і все притреться. От, е, втулка, в неї зайшов болт на вісім. Туго-туго, трохи різьбу ще е, прибрав, бо не заходив болт в втулку. Значить, шайби. Тут дві шайби, тут дві шайби, там втулка і е, дві контргайки. Ну отак. Все буду збирати. Поки це все зробив, так вже й на вулиці потемніло. Ну ось я вже закінчив, зібрав. Друзі, диви, дивимося тепер. Значить так. Ось педалька. Дивимося, який в нас є люфт чи нема.
Оце, бачите? Це не люфт. Цей речах на валу одягнутий, і коли я натискаю е, педальку, дивіться, ось він. Бачите? Вже рухається туди-сюди, вліво-вправо. Так що зараз люфта ніякого немає. Щоб правильно зібрати це все назад, треба теж бути уважним. Є три таких моменти, на яких треба звернути увагу. По-перше, одягаючи цей речах на шліци, треба звернути увагу, щоб а цей речах, оцей болт і картер були начебто паралельні, або, якщо так дивитись, то щоб було перпендикулярно. Для того, коли ми перемикаємо, то е, якщо виставити трохи на пару зубів вправо або вліво, то може по переключенні передач впиратися або гайка, або шапочка болта в картер. Тому треба отак виставити, щоб при переключенні нічого не впиралось в картер. Це перше. Друге, у нас є для регулювання цієї лапки, щоб було зручно для ноги. Ну, щоб було зручно і п'яткою тискати вниз, ну і носком ноги вперед для зручності ноги. Тому е, є для цього у нас отакі дві гайки. Ось вони, бачите, ця тяга, тут різьба і тут гайка, контргайка. То, коли ще не одягнуто отут знизу, можна просто зафіксувати болтиком, щоб не випадало, то подивитись на цю педаль. Якщо вона нахилена багато вперед, допустимо так, то нам треба цю тягу покрутити, викручуючи її вліво пару обертів, вирівнюється педаль. Якщо навпаки тут низько дуже, а тут високо, то навпаки ми цю тягу е, закручуємо вправо і тим самим вирівнюється оця педаль. Це другий момент. Потім, коли вже все відрегулювали, треба ці дві гайки тис, е, міцно затиснути. Гайку і контргайку. Ну і все. Я вже тут все закріпив. Все вставлено, закріплено і шплінтом зафіксовано. Люфтів зараз <clears throat> ніде немає, так що можемо знову їхати і радіти. Буде легеньке переключення. Отаке. Вмикнув.
І вимикнув. Бачите, все працює, і люфта нема. Ну все, друзі. Одягаю капот. І може сьогодні знову поїдемо на город. Хмарки є. От. Але кожен день їздимо, збираємо врожай. <laughs> Так що дякую, що подивились. Не знаю, в кого є мурав'ї, може й подивляться, в кого нема, то дякую, друзі, вам, що подивилися. Ставте лайк, якщо сподобалось за мою працю. Ну і до нових зустрічей, і до побачення.